Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика порівняння. І саме таких два доступних у нас напої зараз покажу. Ось сьогодні у нас на порівнянні Янтар та Закарпатське. Два крижаних келихи. Пиво у мене десь градуса три. Зараз будемо відкривати та дегустувати. Порівнювати, що з них смачніше. Так. Давайте відкриємо. Так, Закарпатське. Ось так. Янтар. Ось так. І так. Давайте подивимось. Крізь кригу. Ось такий колір. Така пінка. Запах, ну, непоганий. Це в нас Закарпатське. І ось таке у нас Янтар. Ось такий колір. Така пінка. Зараз трішки дольємо, щоб пінка. Ось так. Достатньо. Також у мене сьогодні ось такі крила. Це так взяв на дегустацію. Я не брав це від київського якогось там м'ясокомбінату. Я їх раніше не брав, хочу скуштувати. Так, почнемо. Закарпатське. П'ється легко. Відчувається такий <clears throat> легенький післясмак хмілю. Трішки вже пізніше є така гірчинка, але воно дуже смачно. Давайте розірвемо крильця та скуштуємо. Я думаю, до пивка копчені крильця. М? Крильця непогані. Рекомендую взяти. Продаються в Варусі та в інших, я думаю, також супермаркетах. Янтар. Будемо куштувати.
Також м'якеньке, легко п'ється. Після смак такий більш солодовий, щось, ну, нема гірчинки ніякого після смаку в, в такому додаванні, цьому м'якому смаку. Ну, <clears throat> скажу, що зараз ще візьмемо закарпатське. Закарпатське трішки легче, воно, знаєте, більш таке водянисте. А янтар, ну, янтар більш такий, скажу, в ньому немає такої солодинки, як тут. Тут більш водянисто-солодкий смак, а це такий більш, як, грубо сказати, ну, <clears throat> чимсь віддає навіть на таке там більш міцне пиво. Але воно дуже легко п'ється, алкоголь ні там, ні там не відчувається. Тому скажу щас. Ну, з крильцями. Дуже смачно, що те, що те. Крижані келихи охолоджують пивко, хоча воно в мене і так градусів п'ять. І так, давайте поглянемо, хто робить. Зараз фокусуємось. Спершу склад. Вода, солод ячмінний ячмінь. Або крупа кукурудзяна. Ну, це треба дивитися. Що у нас за буква? У нас буква Х на даті. Зараз покажу. Ось, бачите? Тобто, якщо у нас буква Х, це у нас крупа кукурудзяна. Так. Да, тут навіть вміст цукру є нуль цілих п'ять десятих грамів. І хто у нас його робить зараз? Ось, бачите? Радомишль. Ну, непогане пивко на вечір. Янтар. Що ми бачимо перед собою? Це у нас нуль цілих п'ять десятих, чотири і два оберти алкоголю. Склад. Вода, солод ячмінний світлий, ячмінь або крупа кукурудзяна і хміль. Так, це якщо у нас буква С. Ні, у нас буква Б, тобто у нас просто ячмінь. І так, хто його робить? Зараз сфокусуємось. Місто Харків, Рогань. Бачите, Роганська. Тобто це у нас Рогань. Ну, так, Інбев. І що я не сказав, тут у нас алкоголь чотири і один відсоток. Але це більш водянисте, а янтар у нас більш такий, більш міцніший. Тому, ну, що те, що те, смачно. Ціни на це пиво десь тридцять п'ять тридцять сім гривень за нуль п'ять на даний момент. Можливо, десь дешевше, але в Варусі і в інших супермаркетах десь від тридцяти трьох до тридцяти семи гривень коштує ось ці два напої. Тому я їх і порівнюю, тому що вони по ціновій політиці однакові. Але смаки дуже різні, і якщо ви полюбляєте більш такий е, солодкуватий смак, то ваш варіант буде закарпатське. Якщо ви хочете таке більш приблизене до міцного пива, тобто воно таке, знаєте, воно м'яке, але немає ось цієї солодинки, воно більш, і, ну, гірчинки також немає, але воно більш таке, як у нього, мабуть, в суслі процент, відсоток точніше, набагато вищий, ніж початковий, ніж в закарпатському. Так, зараз. Тут не видно. На жаль, не видно, яка в нього така, можна сказати, його плотність самого пива. І тому рекомендую що те, що те, але дивіться, що закарпатське буде, ну от воно менш, як вам сказати, воно менш схоже на таке пиво, як якесь, що продається там по дешевій ціні. Це смачне, легке пиво. Мій голос буде за нього, тому що я ставлю плюс закарпатському. Сьогодні виграш має закарпатське пиво. Також крильця смачно, якийсь там київський комбінат. Тобто робить їх реально смачними. До пивка самий раз. Ціна їх десь в районі двадцяти гривень за сто грам, тобто чотири ось цих крила вийшло там на п'ятдесят, там шістдесят гривень. Тобто до пивка саме і наїстися можливо, і можливо щось з них приготувати. Ну, смачні, немає ніякого такого хімічного варіанту, там, тобто запаху, і можна просто брати і їсти. Ось так. Ось. Тому ось такий у нас сьогодні з вами ролик. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!